Благодійний захід "Герої без зброї" в Одесі відкриває один з його організаторів – херсонський рятувальник і музикант Віктор Ревенко.
Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб врятувати, запобігти. Часу.
Текст пісні написала дружина Віктора, херсонська поетеса Альона Мовчан. Подружжя організувало благодійний проєкт для збору грошей на тепловізори для херсонських рятувальників. Альона читає вірші, Віктор акомпонує та співає.
Ось сонцем пестиш плечі мої зрання. Раніше я не вірила в кохання.
Підтримати ініціативу подружжя прийшла Надія Токар.
Це наші друзі з Херсону. Ми самі теж з Херсону. Завжди спілкуємося рідко, але нам дуже подобається творчість і Альони, і Віктора. Ми спостерігаємо за їх розвитком. А зараз під час війни це нові твори, дуже до душі нам.
Актор Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Михайловський з організаторами заходу знайомий давно. Альона Мовчан – керівниця літературно-драматичної частини у театрі, де він працює.
Це наші рідні, навіть близькі люди, які теж були в окупації, які відчувають те саме, що відчуваємо ми, тому ми їм підспівували, тому що ми на одній хвилі з ними. Це було круто.
Через постійні обстріли Херсона у місцевих рятувальників роботи побільшало, розповідає Віктор. Усе необхідне обладнання вони отримали від держави після деокупації міста, але тепловізорів не вистачає.
Тепловізори потрібні в будь-якому разі, вони допомагають знайти осередки вогню і пожежі у важкодоступних місцях, там, де око людини не бачить, це перестінки, дахи будинків, ну і так далі. Тобто там, де не видно оком, що горить.
З благодійною творчою програмою подружжя, окрім Одеси, вже відвідало Кропивницький та Миколаїв.
Програму ми готували протягом 2 тижнів і постійно ми її допрацьовуємо. Ось, наприклад, у нас відбувся перший захід, ми після того підбили підсумки, так, підвели підсумки і допрацювали. Я ось написала новий вірш 21 лютого, я його також вставила до програми, а якісь прибрала. Тому робота ведеться постійно.
Альона та Віктор планують виступити ще у 7 містах – Києві, Кременчуці, Кривому Розі, Вінниці, Житомирі, Білій Церкві та Черкасах. На сьогодні зібрали 40 тисяч гривень. Тепловізорів, говорять, потрібно 3 для кожної пожежної частини Херсона. Їх вартість, за словами Альони Мовчан, майже 190 тисяч гривень. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.